Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми в чудовому такому лісі. Ну, звичайно, тут він хожений перехожений. Ми вирішили просто так заїхати куди-небудь, проходити пару годинок. І перша знахідка є, така підковка. Ну, звичайно, часто знахідка цариця лісів. Копаємо далі. Так, друзі, перша цікава річ. Дивіться, дужка з якогось древнього не то казана. Дивіться, вона квадратна, бачите? Квадратного такого профілю. Зачіпалась такими кінчиками. Ну, щось старе, періоду козаччини як мінімум. Бо глибоко було на штик лопати в лісі. Що ж, прикольно, прикольно, заберемо, звичайно. Можливо, тут ще щось цікаве, давайте перевіримо. Можливо, не одна дужка. Так. Ні, на жаль, нічого нема більше. Ні, ще щось є. Але маленьке, щось маленьке, друзі. Можливо, кусочок іржі якоїсь. Коротше, однією рукою незручно шукати. Так, ну щас. А, це дужку я поклав. Так. Так, щось є. Так, десь тут воно і є. Так. А, десь випало. Коротше, друзі, давайте я знайду, бо мені однією рукою незручно так шукати. Тоді вам покажу, що це. Друзі, нічого цікавого, лише якийсь шматочок іржі. Бачите. Копаємо далі. Ну, я думаю, це класна знахідка, де сам казан, цікаво. Шукаємо далі. Так, друзі, був у мене кольоровий сигнал, але в якому корінні, блін, там товсте коріння я не знімав, тому що довго було копати в корінні. Дивіться. Фух, я ще не знаю, що тут. Але щось кольорове. І було глибоко. Так, є. Здається, є. Є. Так. Де воно? Так, друзі. Десь тут. Фух. А, ні. Вже викинув. Так, десь тут. Цікаво, шмурдяк якийсь. Щось маленьке.
А, бачу, друзі. Це шматочок ведучого пояска. Із снаряда, бачите? А я вже зрадів. Так, у мене був чорний сигнал глибокий. От в такому корінні, бачите, я задовбався рубати. І вилізло в мене таке кресало примітивне. Ну, просто шматочок заліза, який використовували як кресало. Що, шукаємо далі. Так, друзі, попалась мені гільза якась маленька. Ну, таке, мов з нагана, але не з нагана. От. Вона якась. А, бачите, вона сплюснута. Можливо, там щось було. Але бачите, цей шматочок відламаний. Можливо, папірець якийсь там запхали. Да, завальцована ось на цю сторону, як бачимо. Бачите, загнута. Щось там було всередині, да, вона стріляє. Що ж це? Довгенька така. Хм. Цікаво. Копаємо далі. Друзі, дивіться, яку красу викопав. Змійка. Ха. Цікаво. Якась медяночка, мабуть. Малесенька. Ой, хвостика вже нема в неї. Та ні, не я відрубав. Що ж, залишимо її в спокої. Нехай собі живе. Фу, друзі, я не вірю своїм очам. Уявляєте, поверхневий сигнал, тут сміття повно, блін. Тут люди понасипали, тут сигнал на сигнал, вон наша машина стоїть. У мене був, ну думаю, копнув, ви тільки погляньте. У, це трендець. Це просто жесть. Я не можу повірити, це перший мінок такого типу. Втульчатий є, шипастий. Оце воно. Хо-хо-хо. Оце так деньок. От, ну, блін, це тягнуло мене сюди. Я останній раз тут був, ну, десь років до двадцяти тому. Ще з приладом, який практично нічого не показував. Фу, друзі, можете мене привітати зі знахідкою. Оце воно. Єсть! Ура! Копаємо далі. Друзі, перед тим як знайти нак, почався дощ, але ради такого можна й помокнути. У мене були, був монетний сигнальчик, я ось викопав. Бачите, я вже бачу монетку. Але сигнал не один, там ще один є. Що це в нас? Радянщина. Сто процентів, але яка? Так, друзі, здається, до реформа. Так, до реформа, дивіться. П'ятнашечка. Так, п'ятнашечка, який рік?
Ух, блін, випала, ну. І випала в листя, де її нелегко знайти. Так, друзі, давайте я її знайду, потім включуся, бо це довго діло буде. Це у нас п'ятнадцять копійок п'ятдесят п'ятого року. В гарному стані. Так, що ж, ховаємо її і шукаємо іншу монетку. Так, як бачимо, черв'яки довго ще глибоко не заховалися, значить ще зими не буде. Десь вона тут. Так, а ну. Ну, я думаю, що теж до реформи. Хоча може бути і після реформи. Вже таке бувало, що з після реформою. Зна... Ух ти! Ні. Ух, друзі, дивіться. Це дві монетки. Дві монетки злиплися між собою. Я бачу, що це дві копійки і п'ять. Так, зараз. Так, двушечка у нас. Так. Теж п'ятдесяті роки. Не бачу, руки грязні. Зараз отак ми зробимо. п'ятдесят шостий, здається. Так, а п'ятачок у нас який рік? сорок дев'ятий. Що ж, гарна знахідка, три монетки в одній ямці. Так, але це ще, можливо, не кінець. Давайте попробуємо ще. Нема. Здається, викопали всі. Ні, немає. Немає, але й так добре. Що ж, друзі, шукаємо. Так, друзі, зразу за монетками був отакий у мене сигнал. Чорний. Це у нас виделка. Дивіться, як чорного металу. Що ж, заберемо її, там клеймо повинно бути, ну але її загайка вже. Звичайно, за призначенням використовувати ніхто не буде, але залишати теж не, не будемо ми її тут. Друзі, я наконечник знайшов отам, а нижче тут суцільне сміття. Я вже перейшов ту, ту границю, де сміття небагато. От, і був у мене чорний сигнальчик, дивіться, який чудовий ключик. Що ж, заберемо, копаємо далі. Так, друзі, дощ посилюється, в мене був глибокий чорний сигнал. І дивіться, що це є. Трошки обстукаю. Якийсь гачок. А з чого, я навіть не знаю. Кований, можливо, який колчанний гак.
Оце хто знає. Цікава річ, ще такого не знаходив. Ну, щось старе. Підкажіть, хто знає. А ми будемо копати далі. Друзі, знахідки просто дивують. Був теж чорний сигнал. Щось камера запотіла. Фу, дивіться, що я бачу. Який ножик. Це чий такий загнутий скіф? Чи чий? Блін. Нічого собі, ще такого не знаходив. Вау. Оце да. Оце так ліс. Я думав, вже тут нічого немає. Ху-ху. Тут мало хто копав дуже, бо багато сміття там нижче. Мабуть, зайдуть в ліс, побачили, що сміття, і поїхали додому. Фух. Так, що ж, друзі, ми вже вдома, нас прогнав дощ. А ось і наші знахідки, результат наших пошуків сьогоднішніх. Що ми маємо? Так, ну дві сокирки оці не я знайшов, це знайшов товариш, мені подарував. Маленькі, бачите, які. Чудові, ну, схоже, царська, можливо, радянська. Точно там, ну, дивіться, як вона викована не, ну так. Ще хтось її стукав. Так. Ну, а це, мабуть, радянська. Клейм на ній не видно, на цій є якесь клеймо, а на цій немає. Ні, тут немає. От. Потім що у нас? Отакий ключик. Це вже радянський. Так, дві монетки п'ятнадцять копійок п'ятдесят п'ятого і п'ять копійок сорок дев'ятого. Це з однієї ямки. І ще дві копійки там було з п'ятдесят шостого, по-моєму. Десь вони в мене випали, загубив. От, потім попався такий ножик. Спочатку мені здалося, що це скіфський, але у скіфського ножика отут не такий черешок. От. І потім я його почистив трошки. І тут виявилося якесь клеймо, бачите, у вигляді ключика. І я думаю, що це ножик десь вісімнадцятого століття. Ну, періоду Козаччини. На ножах того періоду ставилися часто клейма тут, з цього боку. Так, потім у нас попався, друзі, отакий гачок. Гачок цей я в інтернеті знайшов, там на Райберті десь продавався колись. Тут написано, що шабельний зацеп.
Але хто зна. От. Ну, оцей кінець цього гачка мені нагадує псалію від скіфської уздечки. Я колись знаходив. От, і був такий грибочок там. Ну, це явно, друзі, щось древнє, або Русь, або скіфи. Точно навіть не скажу. Але річ такої ще ніколи не знаходив, не бачив навіть. Так, ну і основна моя знахідка, особисто для мене вчорашня, це отакий нак. Таке чудове вістрячко, яке я дуже давно мріяв знайти. Сьогодні вже воно піде в мене на реставрацію. Так, вони взагалі бували з такими шипами, от на рів-, на рівні з втулкою. Так що, друзі, така прекрасна річ. А ще товариш знайшов гільзу сто п'ятдесят міліметрову німецьку залізну, стальну така. І ржава теж мені подарив, але я її не знімав. Так що, друзі, отакі пошуки. Я думаю, що ще туди треба їхати до того лісу. І там будуть знахідки. Так що дякую знову, друзі, що підтримуєте мене, що дивитесь мої відео. Слава Україні і до зустрічі!